Був запит від клієнта на рахунок того, які сумки конверт ми використовуємо. Ми зробили таке невеличке відео. Основний матеріал тканини Oxford шістсот. Ремінні ленти, які стягують ваш човен, шириною двадцять п'ять міліметрів ідуть. Їх іде чотири штуки, дві продольні, дві поперечні. На відео ви зараз бачите, як фіксується боковими стяжками конверт. Зараз повністю сумка накривається такими лопухами і фіксується трьома стяжними ременями. Для транспортування передбачені бокові дві торцеві ручки з однієї і з іншої сторони. Ціна сумки тисяча триста гривень. Якщо вам треба, замовляйте. Телефони в шапці профілю.